Захід пам'яті Віктора Завацького розпочався з хвилини мовчання. Організатори зустрічі, представники студентського наукового товариства «Олімп», нагадали присутнім біографію науковця та його досягнення.
Народився 19 вересня 1946 року у селі Погіньки Ковельського району Волинської області. Закінчив Голобську середню школу у 62 році, а згодом Львівський інститут фізичної культури у 67-му. Професійну діяльність розпочав в Ужгородському університеті у 67-му році.
Перший проректор Національного університету фізичного виховання і спорту України Мирослав Дудчак поділився з присутніми своїми спогадами про відкриття першого факультету фізичного виховання у Рівненській області.
Тоді я був начальником управління фізичної культури і спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Для нашої області це була визначна подія, оскільки жоден заклад вищої освіти в Рівненській області не готував фахівців нашої сфери, нашої спеціальності.
Як пригадує завідувачка кафедри фізичної культури і спорту МЕГУ Жанна Сотник, появі та розвитку спеціальності фізична реабілітація в Україні та Рівному маємо завдячувати саме Віктору Івановичу.
Надихав, казав, що потрібно робити все, не зупинятися, потрібно прагнути робити не тільки для себе, для власного, а робити для університету, для інституту, для факультету. І робити все, щоб життя було краще. Зараз є така спеціальність, як фізична терапія. Започаткував цю спеціальність, яка вона була як фізична реабілітація, саме Віктор Іванович Завацький. Ніхто не вірив, тому що фізичних терапевтів не готували ніде. Він почав це спеціальності саме з фізичної реабілітації, і у нас почалися величезні набори саме на цю спеціальність завдяки йому.
Постать засновника факультету фізичної культури і спорту Віктора Івановича Завацького залишається прикладом відданості своїй справі та людям, а його наукова спадщина, педагогічна діяльність та щира любов до спорту продовжують надихати студентів та колег. Андрій Красновський, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.